Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у Києві зустрілися Борис Джонсон і президент Зеленський. Дивіться, що відбувається. Наразі, наскільки я розумію, Борис Джонсон перебуває вже у Львові, здається. Давайте подивимося, що спонукало приїхати Бориса Джонсона до України. Тобто, я так чула, що це виглядає ніби турне по Україні. Дивіться, ну ми всі знаємо, він є любимчик України, всіх українців. Він <laughs> мало не єдиний, хто може повпливати ззовні на, на Зеленського. Тому давайте подивимося, що тут таке. Ну, ви знаєте, це, я наскільки розумію, підтримати, з однієї сторони підтримати, так? Не дуже таке становище. З другої сторони, я наскільки ще бачу, це заплановано. Тут іде все по плану. Ось, якось так. Конкретно заплановано. Це поїздка, до речі, там ще форум якийсь, Ялтинський, здається, європейської якоїсь стратегії, якось він так називається, який проводиться щорічно. Можливо, ось це і є ось це спланований його візит саме до цієї Ялтинського, до цього Ялтинського форуму. Давайте подивимося ще цей форум. Ага, щоб пильно слідкувати, наскільки я розумію. Щоб пильно слідкувати. Ну, звичайно, і підтримати. І щоб бути в курсі. Якось так. Угу. Тобто, наскільки я розумію, Борис Джонсон приїхав саме для цієї, як, як би це сказати, цього форуму. Але я ще тут можу сказати, що тут не тільки форум, тут і взагалі дійсно підтримати українців. Він якось нерівнодушно до України, наскільки я бачу, в ці тяжкі часи наразі. Ось, карти, бачите, дуже такі болючі. Ось, і він приїхав, щоб допомогти, тобто додати енергії, додати бадьорості. І заодно ось це, це турне, саме турне. Те, що форум – це одне, це заплановано, там якісь спеціальні, туди я не буду лізти, бо я не знаю, що це таке взагалі. Але бачу, що там якісь фінансові, якісь стратегічні військові якісь речі обговорюються. Я не буду зараз, але приблизно ви зрозуміли, що це. Але ось саме турне показують для того, щоб підтримати українців, мої дорогенькі. Ось для того, щоб а, нас усіх підтримувати. Супер, молодець, мені це подобається. І а, давайте подивимося ще а, розмови, які були у них з Зеленським, як вони один до одного, чи був якийсь результат їхньої розмови. Зараз подивимось. Ви знаєте, тут були слова підтримки, наскільки я розумію. Слова довгострокової підтримки, дружби так само. Ось. Знаєте, в мене йде отаке таке разом до перемоги, якось так. Ну, тут у них, я вже колись давно казала, що а, якось Борис Джонсон по-особливому відноситься до Зеленського. Ви знаєте, я не є любі, любителем Зеленського, але ось я, в принципі, це е, позитивно сприймаю. Чому? Тому що, е, на жаль, на Зеленського ніяк ніхто не може вплинути. Ось, але Борис Джонсон, наскільки я розумію, тут у них якийсь зв'язок особливий. Якось так, мої дорогенькі. Тобто він, я так бачу, що він може дуже добре впливати на Зеленського. Тобто, щоб той рішення правильні приймав. Дивіться, спочатку був Блінкен, а тепер Джонсонюк. Тобто, знаєте, залагодити після Блінкена, бо мені здається, що Блінкен, він більш така чітка людина. Ось, а Джонсонюк, він такий трошечки, знаєте, якраз підходить до Зеленського. І тут я так бачу, що він згладив всі кутки, які були від, від Блінкена. У мене ось таке враження. Тут, знаєте, так зрівняв все, так полюбовно все. Ось, ось я, ви знаєте, це дуже, мені це подобається те, що я бачу на картах. Тобто це для України краще. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам вдячна за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!